І ось хтось, підійшовши, сказав йому: «Учителю благий, що мені зробити доброго, щоб мати життя вічне?» І він же сказав йому: «Що ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, крім одного Бога. Якщо ж ти хочеш увійти в життя вічне, виконуй заповіді». Він питає його: «Які?» Ісус же відповів: «Не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір, і возлюби ближнього свого, як самого себе». Говорить йому юнак: «Усе це я зберіг від юності моєї, чого ще бракує мені?» Ісус сказав йому: «Якщо хочеш бути досконалим, піди продай свій маєток і роздай бідним, і матимеш скарб на небесах, і приходь, слідуй за мною». І, почувши це слово, юнак пішов, зажурившись, тому що мав великі володіння. Ісус же сказав своїм учням: «Істинно говорю вам, що важко багатому увійти в Царство Небесне. Знову говорю вам, легше верблюдові пройти через голчане вушко, ніж багатому війти в Царство Боже». Почувши це, учні його надзвичайно дивувалися, говорячи: «Хто тоді може бути спасенним?» Поглянувши ж, Ісус сказав їм: «Людям це неможливо, але Богові все можливе».